Доброго усім дня, вітання вам, друзі, усім з Рівненської області, вітання всім своїм підписникам і простим глядачам, які не підписані, але дивляться наш канал. З початку відео ви зрозуміли, що ми приїхали, друзі, на лісовий точок, і у нас знову далі продовжується робота з встановлення бетонних стовпців. Ті, що вчора ми поставили, ми вже якби їх закопали, затрамбували. Зараз це приїхали знову. Вже так, як би сказати, суботня після обідня пора, взяли мотобур. Зраночку підвезли стовпці, розміряли і зараз, друзі, будемо далі, далі робити те, що маємо робити. Бур лежить. Так, взяли пояс, звичайно, поки його ще використовуємо. І будемо зараз далі туди йти. О, знову вісім штучок зробимо. Дай таке. Е, хочу передати вітання своєму підписнику Андрію і Олегу, Сергію, Петру, Юхиму і всім, всім своїм е, друзям. Як бачите, робота не стоїть помаленьку на місці. Вірніше, робота рухається помаленьку, друзі. Обійшов ліс, думав, можливо, є якісь гриби, крім е, вчорашніх грибів, які ну, вчора я знаходив, їх сьогодні теж познаходив. Як мені підписник мій підказав, це хрящ молочний, умовно їстівний гриб. Подивився трішки інформації, таких грибів у нас предостатньо. О, тут дивлюся на дереві. Гриб, можливо, якийсь ось такий засохлий гриб, можливо, якісь пташки повісили, чи хто його сюди їх міг повісити. А саме мені, друзі, цікаво буде, як мені буде потрібно отут паркан ставити. То я навіть не знаю по цих хащах. Але це вже буде аж на наступний або аж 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 на наступний рік, бо все це вимагає великих капіталовкладень. Ми трошки з вами пролазимо по лісі. Так, що хочу сказати своєму підписнику, з неділі вже першому маю вислати два саджанці лип. О, я їх вже тут, господи боже, можна пролізти. Наготував, як вірніше наготував, помітив. І два перших саджанці хочу своєму підписнику, підписнику відправити. О, людина чекала і потім там ще і так по порядку, які будуть, то буду підписникам тим, хто замовляв, друзі, тим і висилати. Висилаю їх абсолютно без, безкоштовно, просто там символічна, символічна плата у вигляді підписки та коментаря на наш канал. Так, ось якось так. Грибів у лісі немає, є тільки такі мусорники. О, банки, склянки. Трохи я, звичайно, звідси повигрібав цього всього мусора, але ще таке решту позабираємо з часом. О, якісь такі гриби ростуть. Хто їх знає, можна з'їсти і на той світ зразу відправитись. Ось такі, можливо, ще хтось підкаже. От, що це такі за гриби? Дивіться, я вирву один. Ось такі, якби.
Не знаю, що це за гриб. І, друзі, у мене тут теж таких всіх хащах ще стоїть два вулика. О, потрібно буде їх звідси забрати, вони, друзі, з бджолами. Ось гляньте, яка гарна липка росте. Вже зараз вона листя скине. О, дивіться, я її тут спеціально не зачіпав, як би сказати, бережу. Цю я, напевно, не буду відправляти, побачу. Тут є ще у мене там декілька таких лип, які вже можна, ну, які ще не дуже великі, які можна відправити. Так, по грибах. Спеціалісти, підкажете, що це за гриби. Що ще хочу сказати по городінню нашого паркана. Городимо, ставимо стовпчики. Підписник Сергій мені казав, що можна там бетонувати. Ну, я розумію, але якщо захочуть вкрасти, то вкрадуть сто <laughs> сітку, там, знаєте, можна так само відкрутити. Так що від е, крадійства ніхто не застрахований, а ми плануємо це поставити відео, відео, відеонагляд, але так як немає електрики, там, ну, є інша схема. Китайські камери не підходять ці на сонячних цих, будемо ставити стаціонарні, ну, але теж потрібно е, гроші, і то не малі, щоб це все зробити. Але, як то кажуть, все з часом, помаленьку робиш, дай щось і зробиш. Сьогодні, до речі, у нас більш-менш, друзі, сонце, да, навіть трішки літали, трішки літали бджоли. Трішки літали бджола, бджоли біля дому взагалі так більш-менш непогано, а в лісі то тут, не знаю, я приїхав з обіда, то як би так, знаєте, і не скажеш. Стоять вони. Десь тут ще в мене є одна липа. Ага, ні, це не липа. Вже і тут їх погубив, чесно кажучи. А ось в мене теж ця липа теж така непогана. Вона мені тут, друзі, заважає. О, вона вже, бачите, скинула, можна сказати, все вже листя доскидає. І теж ця липа поїде до одного з моїх підписників. Я їх там обрізати не буду, ви собі самі, я там по максимуму підігну гілячки, а ви собі вже, друзі, там будете розбиратися, там обрізати і так далі. Так, вчора, вчора також був здивований тим, що в мене навіть дивляться, яка виявляється, з Молдови. Ось, Республіка Молдова. Є глядачі, просили показати кроликів. На наступний раз обов'язково знімемо відео і покажемо кроликів. Так, це тут, якщо я не помиляюсь, теж. Може, це і не липа, то не буду людям дарма відсилати. Ось бачимо, бджілки десь літають потрішки і шниряючі оси виродки. Взяв я шуруповерта, хочу тут сьогодні, друзі, заставити цього льоток. Десь я його не прикрутив, чи що, ну зараз ми це діло все поправимо і зробимо. Ось бачите, як виглядають. Дай таке.
Тут я вже викошував, почав викошувати, буду теж все вигрібати і буду тут готувати місце під тридцять-сорок вуликів. Е, щоб, ну, від дому хочу е, розгрузити пасіку. Хочу розгрузити пасіку, бо гляньте, які хащі золотарника. Хтось там мене теж, а, теж мій підписник просив насіння. Ну дивись, е, е, шановний мій підписнику. От якщо, наприклад, таке, то можу таких верхушок з цим насінням наобривати, якщо ще не зарано. О, таке летить. Розсівається він непогано, золотарник, хоча в мене якось з Запоріжжя підписник брав, то я йому давав коріння. Але каже він, що щось не дуже він прижився. Ну таке. Тож йдемо зараз бурити, а ви тим часом, якщо маєте бажання, підписались на наш канал, поставили вподобайку. Хто не хоче ставити вподобайку, ставте потім просто лайки. О, цілий віршик вийшов. Тут вже я, так, що тут по льотках, я вже так їх поперевертав. Ну, бджоли спокійно собі сидять. Тут мені ще треба, друзі, два-три льоткових загороджувача придбати, вдома вже немає. Ну і оси літають. Я вчора там закрив одну нору, то стільки було оси, хай Бог милує. Бджоли сидять, а оси літають. Можливо, комусь ще саджанці дубів треба таких, то можу вислати теж. Пройшли з вами по лісовому точку трошки так. І отут, друзі, я теж, дивіться, викошую, буду вигрібати, обрізати. І буду тут теж якби так готувати теж місце, щоб трішки тут теж вуликів поставити, розгрузити домашній точок. Ну і в лісі мені, скажу чесно, набагато приємніше працювати. Спокій, тиша, ніхто не зачіпає, ніхто не кличе, не відволікає. М. От таке. От такі пироги. Десь ще в мене тут були гарні декілька липок. Зараз підійду, покажу. Е, так, ще що хотів запитати, плануємо ми на той рік, е, тут ну, з дружиною вирішили, хотіли спершу, чесно кажучи, придбати бесідку. Я як подивився, які ціни, то було вирішено е, по можливості, знаєте, зробити самому. Е, наче інструменти ж є, руки теж, певно, є. Е, таке мене, мені е, ну, питання, скажіть, будь ласка, хто даними, ну, наприклад, робили дерев'яні бесідки, не апі-будиночок, а просто звичайну бесідку. Чи самому можна її зробити, ну, по, ну, самому, без там залучення мінімальної там допомоги, якщо вже там десь щось потримати, чи все-таки потрібно дві-три людини, щоб її зробити? Ось, дивіться ще, яка, оце ми поки говорили, дивіться, яка липа. Теж гарна на узліссі тут росте. Ось гляньте, яка ця вже теж листя скинула, це видно, що липа по стовбуру і по, друзі, по листю. Отака теж непогана. Ну, є декілька штук, будемо накопувати. А які маленькі на той рік підростуть, де й на минулого року, друзі, на наступний рік, дасть Бог, будемо живі, то відправимо. Тож, йду я зараз поки попрацюю. Бачите, осінь все більше і більше, друзі, вступає в свої права. О, якось так. А це, напевно, фундук, ліщина. Попробуємо на неї щепити фундук.
От таке, тож по бесідці майстри по дереву, підкажіть, чи реально самому побудувати, чи потрібно два-три чоловіка. Так, друзі, дивіться, лунки ми пробурили, вісім луночок. Глибина така, ну, близько до метра. На все про все, повірте, зайняло чотирнадцять хвилин це буріння цих лунок. Це ще, що я трошки там поправляв, бо тут де трава, то я е, лопатою знімав траву, щоб не забивався шнек. І було набагато, типу, швидше. Бо якщо не, ну, в траві бурить, то вона одразу наматується і треба два-три рази очистити, і тоді нормально бурить. А так як шку, шкірку цю зняв трав'яну, дюрну, то воно собі швиденько забурило. Вон, гляньте. Ями глибоченькі, стовпці лежать. Зараз ми ще тут цих вісім штук виставимо. Дай будемо їхати додому. Петрівна, вибачай, бо жінка казала мені, е- <laughs> щоб, щоб я сьогодні вже тут, ну, тільки побурив і додому, бо каже, що ж ти після тої операції недавно вже рвешся так сильно до роботи. Але таке. Зробимо, дай буде, буде зроблено. Бо щоб Сергій не хвилювався, то це ось такі у нас ліса, господи Боже, гадості понакидають. Ой, <laughs> дивіться, що робиться. От таке. Добре, друзі, зараз ми виставимо, все зробимо, затрамбуємо і тоді вже увімкнемося, коли вже будемо їхати додому. Так, е, вирішив ще увімкнутися. Дивіться, якщо я не помиляюсь, це е, трутовик е, сірчано-жовтий, чи якось так він називається. Е, їстівний гриб, бачите, росте він на вербі. Тільки почав оце він десь рости, ще молодий. Хай собі тут розростається. Оце тут таке в мене понападувало, гляньте. Отут десь приблизно йде, ну не приблизно, а йде межа моя якраз. Воно тут все позаростало. Хай Бог милує, гляньте, які ці верби попадали, капурос. Це все десь недавно. Ну, верба вона дуже, друзі, крихка. Сама по собі. Сухостой лежить собі, да і все. Колись у мене ось там, зараз покажу. Так, так, вибачайте, вибачайте, тут в мене колись, друзі, стояли бджоли, але воно тут все так швидко заростає, що не, що не цей. Звідси я їх забрав туди вже на те світліше місце. О, тут, до речі, теж є лип, декілька штук, але ці вже, певно, великі, гляньте. Одна, друга. Ось маленька третя. Комусь поїде, так більше тут не потоптав. Так, так. Ну і тут, тут багато лип, але вже оці, ця вже дуже велика липа, а збоку ось росте така. Оця вже гляньте, яка дасть Бог ще за мого життя, можливо, <laughs> і мед будуть бджоли носити.
От. От таке добре. Поки виключаюсь, бо я казав, теж мій один підписник з Волині, фішка каналу прощатись посередині, а потім ще три рази чотири включатися. Якщо буде щось цікаве, то обов'язково увімкнемося. Так, на сьогодні ми, друзі, роботу закінчили. Ось скільки нам ще не вистачило до краю. Ну, це тільки буде половина, бо там друга половина ще в людей росте соя. То ми не будемо паскудити, почекаємо, поки змолотять, і тоді тільки виконаємо свою роботу. Ось так уже у нас помаленьку вимальовується щось. Можна сказати, майже рівно. О, помаленьку вимальовується, дай таке. Як кажуть, хто робить, той обов'язково дійде до фінішу. Головне не здаватися. Пам'ятаю, коли я тільки сюди тут почав щось робити. Ой, тут такі хащі були, дехто з мене дуже так насміхався з моїх, там, ну, з односельців сміялися. Ой, да тут така земля, да тут мусорки, туди-сюди. Нічого, слава Богу, вже помаленьку рік за роком воно, ну, як то кажуть, набуває того вигляду, який я хочу, щоб воно тут усе набуло. Звичайно, я хотів би тут поставити такий е, е, з таких секційний е, парканчик, але ви що, там одна секція виходить в тисячу гривень, то мені е, закруто, коротше, для мене дуже закруто. Але таке, з часом все воно буде. Тож на цьому будемо закінчувати наше відео. Всім успіхів, миру і добра. Підписуйтесь на канал. Всього вам самого найкращого.